Днями в мережі з'явилось відео мальовничих краєвидів Кременчуцького ландшафтного парку і тамтешньої затоки Ренковського. Видовищну аерозйомку в мережі опублікували на YouTube-каналі K R B Z group. На відео серед зелені старовинних лісів показані численні рукави Дніпра, якими плавають місцеві та відпочивальники. До речі, в парку чимало червонокнижних рослин та рідкісних представників фауни. Тож сюди приїздять чимало туристів, аби на власні очі побачити цю красу. А от ще один кліп з висоти пташиного польоту знято в Миколаєві. І опублікував його користувач Володимир Смірнов. На відео показано, як розводять Варварівський та Інгульський мости. Задля того, аби в місто змогли зайти військові кораблі з нагоди Дня військово-морських сил.
One of the first people in the world to listen to a plant.
Про що говорять рослини? Вчені зі Швейцарії створили пристрій, який допоможе розгадати цю непросту загадку.
People have known about electrical signals. It's only a few minutes.
Один з датчиків апарату занурюється у ґрунт, а інший кріпиться на листку рослини.
You stick a stake in the soil, connect the leaf to the leaf of the plant, and amplify some audible noises that people can hear.
Коли рослина починає видавати електричні сигнали, пристрій їх аналізує та трансформує у звук.
You can also turn it into interesting data where you can see
Вчені заявляють, що зміна напруги в рослинах відбувається, зокрема, під час поливу.
how the Today, we have and have operating our in our homes and in our offices.
Крім того, найбільш балакучими рослини стають саме вранці, а ще вони непомітно ворушать листям.
There's no possibility that this isn't going to be a hugely profound change in the way that we understand
Науковці сподіваються, що їх пристрій дозволить краще розуміти рослини і навіть ними керувати. Господарка дуже заклопотана хатніми справами, тож погратися зі своїм чотирилапим просто немає часу. Та песик нудьгувати не збирається, тому самостійно вигадав для себе цікаву розвагу. Собака підіймається по сходах і зверху кидає м'ячик, аби той котився донизу. Потім пес за ним спускається, знову підіймає по сходах і знову скидує донизу.